Тож, як малювати обличчя в профіль? Це схема для малювання середньостатистичного обличчя, але всі ми індивідуальні і краса якраз в порушенні стандартів. Тому при малюванні конкретних людей дивіться, наскільки вони відрізняються від цієї схеми для передачі схожості. Отже, спочатку малюємо коло або користуємося інструментами графічного редактора. Далі ділимо коло навпіл по вертикалі і горизонталі. Тепер саме цікаве – знайти, де буде лінія росту волосся, до якої ми будемо відміряти три однакові відрізки для побудови рис обличчя. Всі знаходять на свій лад, а в цій схемі ми розділимо верхній відрізок на три рівні частини, і верхня позначка в нас буде точка відліку. Тож перший відрізок в нас буде до середньої лінії кола, і два таких самих відкладемо вниз. Так як і в відео про обличчя в анфас, посилання на яке ви знайдете в описі, нижня частина другого відрізку буде низом носа і водночас низом вуха, а нижня частина третього відрізку низом підборіддя. В свою чергу нижній відрізок ділимо на три частини. Верхня позначка буде середньою лінією рта. Підборіддя відносно кінчика носа буде розташовано під кутом, і він буде у всіх різний. Тут треба порівнювати з оригіналом. І верхня губа зазвичай виступає над нижньою. Око лежить в очниці, і знайти її можна, провевши лінію надбрівної дуги до низа вуха. Це буде верхня сторона, а нижня буде розташована до неї під кутом дев'яносто градусів, і її направляюча буде приблизно виходити до крила носу. Про крила носа в мене є відповідне відео, як малювати ніс. Тепер поміщаємо око в очницю і промальовуємо всі риси обличчя. Як то робити, я розповідала в минулих відео, посилання будуть в описі. Єдине, що я покажу тут ще, це буде вилиця. Де вона знаходиться, добре видно у цього симпатичного хлопця. І перед малюванням волосся треба зауважити, що все ж таки череп не має форму ідеального кола, тому коригуємо форму. Можна подивитися на картинку черепа в профіль. І можна, звісно, почати зразу з волосся, але волосся лягає на череп і краще знати його форму. Якщо ви малюєте обличчя кожен день і у вас чудове відчуття пропорцій, то вам ця схема може і не знадобиться. Але якщо ви майже вперше малюєте голову людини, то ця схема може стати вам у нагоді. Якщо для вас це було корисно, дайте мені знати вподобайкою, будь ласка, і я бажаю вам успіхів в малюванні і до зустрічі!